Виконуємо номер вісімсот тридцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Порівняй периметр прямокутника зі сторонами дванадцять сантиметрів і дев'ять сантиметрів з периметром квадрата зі стороною один дециметр. Знайдемо периметр прямокутника зі сторонами дванадцять сантиметрів і дев'ять сантиметрів. А дорівнює дванадцять сантиметрів, Б дорівнює дев'ять сантиметрів. Периметр прямокутника дорівнює два помножити на суму двох його сторін. Маємо два помножити дванадцять додати дев'ять. дванадцять додати дев'ять маємо двадцять один, да множимо на два сорок два сантиметри. Ми знайшли периметр прямокутника зі сторонами дванадцять сантиметрів і дев'ять сантиметрів. Тепер знайдемо периметр квадрата зі стороною один дециметр. Сторона квадрата дорівнює один дециметр. Позначимо прямокутника. Знайдемо периметр квадрата. Периметр квадрата дорівнює чотири помножити на довжину його сторони. чотири множимо на один дорівнює чотири дециметри. Тепер запишемо чотири дециметри у сантиметрах. чотири дециметри дорівнює сорок сантиметрів. В умові стоїть питання: порівняй периметр прямокутника сорок два сантиметри із периметром квадрата сорок два сантиметри більше, ніж сорок сантиметрів. Отже, периметр прямокутника зі сторонами дванадцять сантиметрів і дев'ять сантиметрів більше, ніж периметр квадрата із стороною один дециметр. Запишемо. Поставимо крапочку з великої літери. Отже, периметр прямокутника зі сторонами дванадцять сантиметрів і дев'ять сантиметрів більше, ніж периметр квадрата Зі стороною один дециметр. Ми порівняли, порівняли периметр квадрата зі стороною один дециметр і периметр прямокутника із сторонами дванадцять сантиметрів і дев'ять сантиметрів. Виявилося, що периметр прямокутника більше, ніж периметр квадрата. Номер вісімсот тридцять виконано.